Триває спеціальний ефір на радіо НВ. студії для вас працює Тетяна Іванська. Вже здається, майже два тижні заливає Орськ і інші міста Росії. А Путін лише на наступному тижні збирається щось там обговорювати, що робити із тим, що вода продовжує заливати їхніх людей, їхні землі. Ну ось бачите, раніше він часу не знайшов, зате дуже швидко. Вчора в Росії відреагували на допомогу від Сполучених Штатів. Звичайно, першим відреагували Реагував 에, пан Медведєв, Ну не знаю чи можна його назвати паном або його. Хоча мені здається, швидше реагує його печінка, так, аніж його мозок. Але тут не зрозуміло, що що було першим. і Чим він взагалі він думає? Він сказав про те, що прийняли в день народження Гітлера, і це такий подарунок нацистській е, Україні. Деякі політологи російські, наприклад, як е, Олексій Пілько пише про те, що ось ця допомога це була. Це був ляпас Трампу від Джонсона, і мовляв, Джонсона е, купили за обіцянки збудувати в штаті Лузіана термінал з експорту. Зрідженого газу і так само сказав про те, що ось ця допомога свідчить про те, що цього року в Україні війна точно не завершиться. Як відреагували в Росії, і чи взагалі нам варто на це звертати увагу? Ми поговоримо про це з нашим гостем Роман Симбалюк, блогер та журналіст. Роман, вітаю, Слава Україні! Смерть російським загарбникам героям слава Привіт, Привіт. Романе. Ну я побачила звичайно Медведєва. Я побачила деякі дописи ще в телеграм-каналі, і найбільше мене не вистачило. Як в Росії зреагували на ось цю допомогу? Тому що будемо відвертими, вони не чекали, все ж таки, що за неї проголосують. Насправді головна теза просувається дуже про проста і наполягає вона в тому, що після того як Сполучені Штати нададуть Україні зброю, то від цієї зброї загинуть мільйони українців. А чому ну, мабуть логіка певна є в чому вона полягає? В тому, що російські загарбники вони своїх солдат не рахують, і відповідно скільки їх тут вже сконало і ще сконає, нікого не цікавить на на болотах. Ну це правда. У Путіна, як то кажуть, потір нет. і вони з цього приводу не засмучуються. Ну так головна ідея, що от воно буде тривати довго через те, що Україна буде довго боротися в кінцевому випадку. Вони бажають все одно. Вони переможуть. Ну і ще така теза, що західна допомога військова жодним чином не впливає. Санкції не впливають, американські м 37 не впливають, хай марці ні на що не впливають. Ну зараз f 16 ні на що не будуть впливати. Ну і Петрівти, ну це взагалі як відомо, як горішки. Зрозуміло, це отакий от головний наратив, що там це зводиться до тези Путін. Побєда, Росія Путін. А ні Путіна, ні Росії. Ну в принципі, можливо, десь воно так і є. Тому насправді то ці от прокльони, вони. Цікаві, нічого нового, але давайте скажемо, оскільки росіян було вбито західною зброєю, я думаю, що сотні тисяч. Mm -hmm. Значить, це впливає. Сильно впливає. Так, ну вони зараз намагаються, напевно, десь ще й заспокоїти своє ось це населення, та, яке повністю. Зараз зазомбована і вони розповідають, що все рівно Росія переможе. А мені хочеться запитати про от власні ці еліти, тому що вчора знову ж таки не люблю цитувати росіян. Але в, вчора у Зигаря вийшла колонка, і де він сказав про те, що якщо раніше еліти. Не підтримували Путіна, то зараз вони зрозуміли, що у них немає іншого виходу, і вони, крім того, що мають підтримувати Путіна, вони собі думають над тим, чим має завершитися війна в Україні, і обдумують ось ці плани і варіанти. Як чи вплинула ця ось ця допомога якось на еліти? Чи можемо ми звідти чекати якихось? Ну якщо не зрушень, зрушень не можемо чекати, це ж Росія чи можемо чекати якихось сигналів. Ні, на це не треба розраховувати. Всі от тези про про еліти ще він написав би ще про російських олігархів, які змушені або про виконувати... російську опозицію було би ще смішніше. Ну так які змушені там виконувати волю Путіна, тому що вони. Дуже э, переймаються долю своєю долею, Ми ну, власне своїм життям. Війна це в першу чергу. Ну тобто, і хто б там що не казав, рішення щодо війни ухвалюється одною особою і прізвище, ми її знаємо. І в Харкові називають на букву Х не тільки в Харкові. А, ну зрозуміло, це Володимир Путін mm. А решта, Вони просто всі в сатарській системі всі під підпорядковані йому. І власне, якщо завтра, наприклад, Путін почне читати а, не Ільїна, а наприклад, ну я не знаю «Вечора на хуторі Бліз діканьки», то можливо він скаже: О, ви знаєте, закінчуємо війну із такою ж самою наполегливістю, всі ці. Скабєєви і а, так звані еліти будуть кажуть казати, Боже, як класно, як класно, що у нас такий мудрий вождь. Тобто вони не суб'єкти в даному випадку, хто б що не казав. Там ще от є така частина лібералів російських, які кажуть: ви знаєте, от цими санкціями насправді, коли захід їх вбив проти російських багатих осіб бізнесменів, в першу чергу, то таким чином захід змусив цих людей. Єднатися з путіном і підтримувати його більше ніж вони б могли це робити, якщо б у них не було санкцій. І е, от мені здається, що хтось з російських лібералів просто ніфіга, вибачте, не ліберал, а просто є е, рижою, відьмою Володимира Путіна на заході, наприклад. А під словом, хтось маємо на увазі всі. Добре, крім того, що Сполучені Штати проголосували за допомогу Україні, там же ще й прописана конфіскація російських активів. От як ти вважаєш, що їх заділо більше? Тому що Пісков згадував про конфіскацію активів. От їм що їх більше заділо, Конфіскація активів російських чи все ж таки військова допомога Україні? А і Собчак ще написала про те, що так не можна. ж. Це ж не почала вічески. Ну так, да Собчак – на лідер на російського лібералізму. Так вона представляла ліберальний табір на, на виборах, не цих виборів в лапках, а на попередніх. Так не можна. Ну зрозуміло, що всі вже з тими грошима, які мудрий Путін розмістив на, на заході перед тим як напасти на захід. Бо ми знаємо, що вони зараз воюють з НАТО. Вони з цими грошима не розпрощалися вже досить давно. Всі розуміють, що їх, їх не розморозять вже ніколи після того, що вони зробили. Тому це все якби ну дрібниці. Тим більше там в штатах цих активівських там десь 9 мільярдів. Тобто в рамках цієї війни це взагалі в принципі нічого. Більш основна частина грошей там, там де десятки сотні мільярдів, вони ж чогось в Європі всі зберігаються Тому зброя зрозуміла на війні, вона важливіше грошей, і всі це чудово розуміють. Бо якщо в тебе є мільйон, але ма немає автомата. То людина з пістолетом цей мільйон в тебе забере. Ну власне, це правила війни. Воно. Повному обсязі на це Угу. Поговоримо ще про інформаційну війну, яку Російська Федерація веде вже дуже давно. Вчора ми говорили про те, що вона розв'язує ще й окрім інформаційної гібридну війну проти Грузії, бо хоче також це використати. І зараз я б хотіла ще зосередитися ще на одному. Я б хотіла зосередитися ще й на Молдові. Знаю, що Молдо... молдовські опозиційні політики Ілан Шор. Він зараз у Москві, та й там зараз згіст республіканців з здається, в Москві відбувається, і він заявив про те, що він створює свій передвиборчий блог, який назвав «Побєда Вікторія. От наскільки зараз ця тема актуальна в Росії, наскільки зараз робляться вкиди в російське суспільство про те, що скрізь вороги, але в кожній з країн Європи ми намагаємося знайти якихось е, друзів. Ну насправді це корисні ідіоти або просто ідіоти, та або люди окуповані, але ж е, в суспільство доноситься зовсім інше. Ну, мені здається, Молдова може жити спокійно, а якщо вони попросять, можна закрити проект Придністров'я. Нас попросять, то це можна зробити швидко. Ви, от про лідера партії, Шорт сказали як про опозиціонера. Ну, якщо він опозиціонер, тоді Віктор Медведчук теж український опозиціонер. Бо на різниця між ними, ну мабуть, тільки в прізвищі, і те, що нашому молдавському другу не пощастило бути безпосередньо кумом Володимира Путіна. Що стосується от, політичних аспектів, це така сама ситуація. Він партія ця така ну, ригі або Позажитіки з молдавськими акцентами, ось і вони ще можуть там створити. Я просто вже раджу. За досвідом українських, оцих проросійських товаришів, комітет спасіння Молдавії. Ось, і тоді певним чином певний час їх навіть там будуть фінансувати з цього приводу. Чому Молдова може жити поки що спокійно? Тому що у них немає спільного кордону з Російською Федерацією. Це мені здається очевидно всім. Хоча Лавров от, нещодавно спілкувався з російськими вірменами. Симоняна і Бабаяна, то він, у нього таке формулювання було, що він чогось сказав, що Молдова межує за Російською Федерацією. Як то кажуть, у нас не кажи гоп, поки не перестрибнеш, бо під час стрибка тебе може зняти український снайпер. Угу. Що ми в принципі і робимо і топимо ті кораблі, які вистояли ще за царів за часів царів, там, де там, де не добив Сталін, а російську російську владу і російську техніку добуває збройна с добиває, не добувають збройні сили України. Я хотіла ще запитати про настрої в суспільстві, тому що я вже тут казала. На одноразово ефірі в мене є своя така особиста рубрика Цікаві досліди. Та, я для себе відстежую, як змінюються настрої російського суспільства. Я підписана на різних блогерів різних статків, різних різного соціального навіть рівня. І як на мене, я побачила, що ця відстань між Москвою та усім іншим, що називається Росією, вона зараз поглибилася, особливо на фоні ось цих затоплень, пожеж і Невідомих безпілотників, тому що я бачу картинку: Москва далі намагається якось розвиватися. Вона збирає якісь з'їзди молоді. Вона запрошує туди блогерів. А регіони вони е, як жили погано раніше, так вони живуть, і кожен раз я все частіше чую нарікання навіть там на ціни, на якість продуктів. От е, чи від чи помічаєш ти, що ось це російське суспільство? Воно прірва між багатими і бідними, вона все більше і більше поглиблюється. Ну, тут, по-перше, треба зразу задати питання нам самим, що це нам дає. Наразі нічого. По-друге, Москва теж змінюється. Мені тут фахівці в цій сфері сказали, що Скаб'єва почала вдягати одяг минулих колекцій. А до цього все було, як то кажуть, безпосередньо від, від цієї машини, яка ж є цей дорогий італійський одяг. А зараз якийсь фактично іранський тюль, вона на себе вдягає. Тому. Це все впливає. А що стосується цього настрою, це ж тут треба, ми маємо константу кон, просто наголосити, що головним русофобом, тобто ворогом русських, етнічних русських, є хто Володимир Путін. Ну не кажучи про те, що він з одного боку каже, що мій один, один народ і люди з цієї сторони фронту і з російської вмирають. А взагалі то відбувається процес. Ісламізації Російської Федерації і китаїзації кітаїзації Російської Федерації, і за підсумком цієї війни ми її просто не впізнаємо. Цю державу вона взагалі не бу... вона, знаєте, десь в підручниках залишиться там про... те, що там як то, вони ж себе позиціонували як найбільшою державою славянського світу, так от цього вже не буде очевидь точно. І це і наслідки А. Політики а, б – війна, ну і з такого, що от в Глибинці якось так у них сталося, що чи, чи через якісь особливості ментальні, але етнічні руски, вони або, вибачте, бухарі, або бухарі. А, дуже рідко бувають якісь винятки, якщо ми говоримо про російську ну, не Москву, скажімо так. Це правда, так я теж це помітила, і це справді не можна не помітити ось цю, як ти сказав, іс ісламізацію та китаїзацією Росії, яка все більше і більше поглиблюється, але ми так само помічаємо, що особливо після теракту в Крокус-Сіті, що ось ця війна між, скажімо так, етнічними росіянами, та та Людям, які приїхали з Кавказа, вона зараз все більше і більше посилюється, і ми бачимо бійки, ми бачимо знущання над казахами над узбеками у школах на вулицях. Ось якщо ми не можемо розраховувати на те, що там щось буде, щось можуть зробити еліти, чи можемо ми тут очікувати якогось такого, ну не знаю, борхливого всплеску вирішень між собою питань. Який ну, може зібрати нам на руку, давайте я вашу натяк якби розшифрую. Ви питаєте, коли мене почнуть різати один одного і від нас відстануть? Правильно, дякую, ну, що ти є... це озвучив. Так, так, ну я ж у вас в гостях і тому я можу прямо казати. Mm -hmm. в разі чого скажіть це? Ми запрошували це і він займався роз якби роздмуханням міжнаціональної ворожнечі. Тим більше у мене там стаття в Москві все одно по цій статті е, втрачати нічого нічого вже е, нема. Так ось е, ну зрозуміло, всі хто е, з розумних людей, чудово розуміє, що саме оце національне питання, воно і Резерве цю поки що велику смердючу державу на, на національне об'єднання. Процесів таких дуже дуже багато наразі. Крім війни і смерті за цю, начебто, державу, вони ж у них немає цього проекту майбутнього. Тобто, давайте так, ви можете уявити, щоб у нас при якихось обставинах хтось сказав, що є Порошенка, є Україна. Є Зеленський, є Україна, є, я не знаю, Іванська є Україна. Ну ми ж ну, до це? що е, оцей ідеологічний конструкт української держави, він взагалі е, він просто це цінність. От ну, Ми любимо маму, любимо батьківщину. На цьому це базується незалежно від прізвища. Вони вже е, якраз от, цей імперський дух імперські іперські проекти призвели до того, що от, воно дуже такі персафічні. Іковане тому якщо наразі е, у на Рамзана Ахматовича е, у Рамзана Ахматовича Кадирова я чому так от е, по, по імені і по батькові це яким чином хочу висловити е, висловити е, повагу до цієї людини, тому що ну це треба бути реально крутим менеджером, щоб він е, е, мав право. В сучасній Росії зробити вкласти в позу Барана будь-якого русского. Так. І всі при цьому знають, що е, йому ну в смислі не барану, не рускому, а Рамзану і його людям нічого не буде за це. Ну окрім крім слави і орденів від Володимира Путіна. Тому це такі розклади, і навіть вибачте дуже дивно, от ви там про Орд згадали самому початку, в чому прикол-то? там вже втопилося десятки великих міст. Ну, взагалі, то це катастрофа національного масштабу. Як ви думаєте, що їм показують по телевізору федеральному? Ну Значит, я впевнена, вот... що Україну Роман, на жаль у нас yeah. часу мало. Так, ну значить, в 11 починаються новини. В 11.25 закінчуються закінчується про Україну. В 11.27 закінчується про велику воду. Mm -hmm. От і все романе. Дякую, що долучився до нашої ефіру. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.